Всім доброго дня. Ігор такою спекою продовжує робити навіс коло хлівчика. Вже на сонці згорів. Так, що він тут? Це він доточує балочки. Оце так він зарізав, прибивав брусочки. Зверху буде шифер. Прибиває реєчки. Зараз вже трошки сонечко сюди повернулося, наче трошки холодок. Зранку було пекло. Казала, не роби вечором чи рано. Але ж вони не слухають. Наташа покрасила двері і віконечко. Вже висохли. Вже завтра можна буде перегонити теличку. А я до півдня на кухні <clears throat> варила їсти. То борщ, то коржі, то вареники. А то вчора не було коли, щоб не Стасік з макаронами, були б голодні. Наташа підкидає пісок, робить ширшу дорогу. Так, Наташа красить двері, вже сонечко заходить трошки, вже не так душно. Це вона перший раз. Да, перший раз по білому та й зле. Потім вона ще один раз і будуть гарні. Так, а Ігор <coughs> А Ігор чіпляє косілку. Пішла, подивилася, вже люцерка зацвітає. Хоч вона і маленька, але треба викосити. Це ти на завтра чіпляєш, щоб рано не чіпляти?
Та сьогодні вже.
Ну да, вже ніч, поки заїдеш, та й вже.
Завтра раненько.
Вже буде ніч і закусають комарі. Рано викоситься. Так, наварила кукурудзки, коржиків напекла. Коржиків до меду Олешкові, а він не зайшов. Він пішов до другої бабусі. Так, сонце вже сховалося, вийшла на город, бо днем не можна. А ті вуса ростуть. Вже й не видно, що робить. Ось о маленький посадила, і вже з нього вуса скільки. Ні. Паросточка. Рву, рву ці вуса, я вже з рахунку збилася, який раз. Вже на дворі не виднося, вже треба тікати в хату, вони вже які великі. Ой, вже ніч на дворі. Поки сонце сховалося вийти, та й вже мало що зробиш на цьому городі. Йдемо вже йти, кусають комарі, вже роса сідає. Так, ми запитували вчора мене, що нам дають на пай. Ну, у нас десь приблизно 3,80 до 4 гектарів. Дають тонну 600 пшениці, тонну 600 ячменю, тонну 600 кукурудзи і 20 кілограм олії. Чи скільки? Я вже й забулася скільки. В общем, 20 кілограм сахару. Олії і 20 кілограм сахару. Олії вже й забула. Наче 5 баклашок чи 4.
А якщо гроші брати, то 20 тисяч. Гроші дають вже, як і соняшник змолотять, вже туди пізніше, і олію так само дають вже, як соняшник помолотять. І кукурудзу дають, як змолотять кукурудзу. Я вчора казала, але мене неуважно слухали. Так, йдемо. Йдемо вже до хати. Всім на добраніч і всім спокійної ночі.